Він став тренером олімпійської призерки у двадцятидев'ятирічному віці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Ліллехаммері бронза Валентини Цербе стала першою олімпійською нагородою в історії незалежної України. Нещодавно його призначили головним тренером жіночої команди України з біатлону. Мова про заслуженого тренера України Миколу Зоца, з яким ми сьогодні і поспілкуємось. Отже, пане Миколо, зустрілись ми із вами на лижній базі у Чернігові. Наші глядачі можуть побачити, в якому стані після навали росіян на територію нашої області торік. Але хочеться розпочати нашу розмову саме із того, як вирувало тут життя. У дев'яносто першому році ви м, почали свій, скажімо так, професійний шлях тут, а, як тренер, і ви тут проживали десять років на території лижної бази. Можете згадати е, ці часи?
Напевно, як завжди, як у кожної людини, все перше, воно найдорожче, і так і тут оці моменти, ці десять років, які жили ми, Ніна Леміш, Андрій Дериземля, Слава Деркач, жили тут на базі, яєчню жарили і в цьому готелі без таких умов, де і душ на поверсі нема в кімнатах. Але ці часи залишилися як найдорожчі, тому що воно було таке якесь чисте, світле, і це були зовсім інші мрії, зовсім інші цілі, до яких ми йшли і йшли через такі, що зараз навіть треба, не знаю, не відповідаю за себе, чи зміг би таке витерпіти. І, а тоді воно було як зазвичай, і казалося, і ці десять років, поки ми не, не отримали там житло, чи хто переїхав в друге місце, вони найяскравіші і найдорожчі, напевно, на сьогоднішній день для мене.
Перша медаль незалежної України, олімпійська медаль, бронзова Валентини Цербе, одна з перших ваших вихованець, так? Як ви тоді оцінювали цю медаль? Це було для вас несподіванкою чи ні?
Та я навіть не можу сказати, що несподіванка, тоді воно казало, що це тільки початок, їх іще буде, буде, як, знаєте, як от, як штампують гайки десь токар за станком. Тоді тяжко було оцінити її. Це потім уже, коли я більше був у цьому спорті великому, і тоді я все більше розумів ціну тої медалі, яка була тоді завойована. Тим більше, що вона була завойована, Валя готувалася окремо від команди, і коли вже в грудні місяці попала в команду, вона була, можна сказати, на самій підготовці і попала вже в останній момент в команду, як запасна поїхала, там потім теж один шанс виявився у неї, щоб побігти. Так що... Але тоді казали, що це все як, як нормально, як воно буде завжди.
Цінність прийшла потім уже.
двадцять дев'ять років пройшло з того часу, як ця нагорода була здобута. А от цінність цієї медалі зараз для вас? Ну, тобто подібного результату у ваших вихованців ще не було, а саме як особистого тренера.
У, у особистих, у особистих були п'яті місця, були місця в десятки, а ну і конкуренція в спорті все росте, росте, все тяжче, тяжче, і технології у людей, і спорт розвивається далі.
Лижна база у Чернігові. Наскільки от її руйнування відкинуло біатлон у Чернігові і взагалі в Україні у розвитку?
Я не можу сказати, що наша чернігівська база була така фешенебельна і, в принципі, для великого біатлону вона була морально устаріла. Але це ідеальна була база для юнацького біатлону, для дитячого біатлону. І вона була ідеальна як по структурі, по трасі, по стрільбищу, так і по доступних цінах. Воно було досить дешево командам з інших регіонів приїздити сюди. І все літо тут сиділи Харківська область, Сумська область, Київ. Зараз ви бачите, що воно все, це всього немає. І це немає не тільки для чернігівських дітей, а немає для тих регіонів, які я назвав, тим більше регіони, де розвивається біатлон український. Це основа, це Харківська, Сумська, Чернігівська область. Тобто це ті регіони, де постраждали, і та ж ситуація в Харкові нічого немає, що й було, немає, в Сумах теж немає умов, і зараз би сюди поїхати зовсім. Тобто, так що це для всього біатлону це великий мінус.
Коли вас призначили головним тренером жіночої збірної, ви сказали, що зважили всі плюси і мінуси і прийняли рішення, і взагалі тяжкий час і тяжка посада. Можете пояснити от той стан, напевно, жіночого біатлону?
Тяжкий час я мав на увазі те, що <clears throat> все-таки ми ж розуміємо, що зараз в країні пріоритети і зовсім інші. Я того року, коли тут не від'їжджав, а півтора місяці був в оточенні тут в Чернігові, трошки займався волонтерством, і після цього я навіть не розумів, як от війна продовжується, а ми тут спортом починаємо займатися. Але потім з кожним місяцем я почав розуміти, що це треба. Це потрібно, потрібно людям, потрібно дітям, потрібно країні, що ми живі. І Е, ну, що стосується вашого питання, скажу, що все рівно пріоритети на війну, тяжкі часи, тому що спорт все рівно буде по е, остаточному принципу, і це і на сьогодні це без ніяких там образ, без нічого. М, І в будь-який момент ми можемо готувати, готувати, там щось не буде хватати, або виїздів не буде, або, е, на жаль, на Україні ми тільки в Карпатах можемо готуватись, баз других нема, виїхати за кордон може не бути коштів, і е, люба справа, люба справа може бути розпочата і не закінчена, в тому числі і в моїй, моїй ситуації.
І от е, щодо, скажімо так, новацій у збірній жіночій саме з біатлону, ви вирішили об'єднати команду А і команду Б і всіх разом готувати юніорів, дорослих. Чому прийняли таке рішення? Адже, ну, от, як ви самі говорили про те, що, можливо, ну, в якихось випадках не вистачить коштів тренувати їх всіх разом.
Будемо якось виходити із ситуації, але моє бачення, що іншого шляху немає. І це бачення моє, бачення керівництва, бачення президента Івана Івановича Крулька, тому що ми робимо зараз те, що, може, повинні були робити років не два навіть, а три-чотири назад, ще до тої Олімпіади, зміну поколінь. Як я кажу, ті вже не можуть, ці ще не можуть. І в такій ситуації я хочу побачити, наскільки молоді можуть учитись рядом із старшими, наскільки старші можуть допомогти ще команді. Тобто ми на сьогоднішній день, скажімо, в жіночому біатлоні оці дванадцять чоловік це ми назбирали, ну, те, що є на Україні. Більшого вже в цьому віці, більшого і кращого не буде.
У минулому сезоні була представниця Катерина Бех, яка поїхала на територію Росії з початку повномасштабного вторгнення.
Да, так.
У квітні її виключили зі складу збірної. Як би вона допомогла? Чи допомогла б вона, наприклад, збірній загалом?
Звичайно, вона сильна спортсменка, я повторююся, і ми її бачили, і вона була чемпіонкою серед юніорів, а це вже як чемпіонка світу серед юніорів, це вже ти бачиш, що платформа цієї людини висока, ти можеш з нею робити. Але якою сильною б не була, перш за все, спортсмен повинен бути, у неї повинна бути позиція, що вона любить цю країну, що вона хоче жити в ній. І це питання навіть, воно, я казав, не на часі, не вирішується. А якщо в неї немає вже за рік, то воно вже не буде цієї позиції. Тобто я б не побачив в неї.
Вона вже зрозуміла, так?
Вона, тим більше, що вона старалась там робити якісь документи російські. Ну, тому я не думаю, що це питання, воно колись появиться. Це, це воно б уже було, воно б появлялось. А Україна навіть в тяжкі часи Які не будуть у нас в спорті, в біатлоні, це не команда, де по трудоустройству якихось людей навіть великих. Це команда, і я хочу, щоб команда громадян цієї країни і патріотів цієї країни.
Спорт поза політикою чи ні?
Ми всі кажемо, що поза політикою, але моя думка, що починаючи навіть з того, коли ми їдемо і представляємо свою країну і з прапором, і гордість, і сльози на п'єдестал, багато спортсменів, які пот проливають і із-за того, щоб заробити якісь кошти, построїти будинок чи купити квартиру. А багато спортсменів, більшість із них, які добиваються успіху, вони із-за того, щоб вийти на п'єдестал пошани і щоб сльозу пустити, ну, прапор, щоб побачити. І ми ж представляємо, всі кажуть, що ми представляємо і гордість за цю країну. Це вже політика, це вже, це вже ми горді тим і достойні. Тому, хоч кажуть, завжди я знаю, що вчились ми, і завжди казав, спорт поза політикою, але я думаю, що це моя особиста думка, що це частина політики.
От е, Міжнародний олімпійський комітет опублікував певні е, перелік, за яким можна е, допускати спортсменів з Росії та Білорусі до участі в міжнародних змаганнях. Чи бойкотували би ви, ну от збірна України з біатлону жіноча, участь росіянок і білорусок?
Розумієте, я взагалі не розумію, як пересіктись в одному готелі, допустимо, із збірною, допустимо, росіянок, тим більше, що ну, чоловічі команди чи жіночі, і з різним характером, і з гвинтівками. Я, я, я взагалі, ну, люба країна, організатору таких змагань, як це вона собі може представити, щоб і зброєю, і приїдуть наші спортсмени, їхні десь хтось когось, і ну, це я, я взагалі. А на рахунку Міжнародного олімпійського комітету, хай Бах приїде сюди, ось спортзал тут постоїть, а після цього Томас Бах хай приймає рішення. І я думаю, що неможливо говорити про такі речі, якщо ти не був присутній отут і не бачив оце. Треба спочатку приїхати, подивитись. Багато ж політиків приїжджали, він ні разу не приїхав і ще не подивився. І отут в спортзалі рядом зі мною постояв би, хай, і тоді б.
Нещодавно е, Міністерство молоді і спорту опублікувало наказ, у якому йдеться про е, заборону участі у міжнародних змаганнях в ну, українських збірних, якщо там виступатимуть збірні Білорусі чи Росії. А як ви оцінюєте ось саме це рішення?
Я думаю, що на В, по нинішній ситуації воно правильним. Скільки спортсменів, скільки, скільки є, скільки друзів, але навіть ті спортсмени, нічого ніхто не проти України, а і з нашими спортсменами, і зі мною особисто там потихеньку, потихеньку в соціальних мережах трошки десь повідключались, трошки десь, ну і так, наче немає позиції. Тому я думаю, що це, це рішення правильне. Да, де є рідкісні такі, коли одна уїхала, виступала Ольга Абрамова, вона там в Кореї, ну, українським флагом, чи манікюр там український, все, ну там видно її підтримка, і це нормально. Але я думаю, що тут абсолютно правильне рішення.
В нинішніх умовах, якими б вони не були, ви працюватимете головним тренером. Контракт ваш розпочинається з першого травня, так, і підписаний він на рік. Як плануєте свою роботу? Ну, от про об'єднання ми вже поговорили команди А і Б, а далі?
Ну, це, це я сам попросив Івана Івановича Крулька, щоб контракт спочатку, хоч він сказав, що у нас повна довіра на три роки до Олімпійських ігор, але я хотів би, це моя була ініціатива, пропозиція на один рік, і щоб ми за цей рік подивились, куди ми двигаємось. Я реально розумію, що тяжко нам говорити про склад команди, і ще основної, яка буде вже в листопаді виявлена. Я розумію, що цей склад, за рідким виключенням, буде ще неконкурентно способним, якщо ми беремо медалі на етапах Кубку світу чи чемпіонату світу. Але є окремі, як Джима чи Міркушина Настя, які ми будемо боротися з ними. З остальними це більш напрацювання. І я не з результату, і з того виходив, що якщо буде видно тенденція, що команда, є становлення команди, є становлення людей, бачення їх тут, перш за все в голові, бачення їх спорту, бачення, чого вони хочуть. Коли от в цьому є прогрес, ну, трошки і в містах, звісно, тоді ми після цього року роботи е, сідаємо і вже за, на два роки е, до Олімпіади. Якщо в мене не вийде створити оцей колектив однодумців, перш за все, не по результату, повторюсь, а однодумців оцією ціллю бути кращими в світовому біатлоні. А вони потенційно, я знаю цих юніорів всіх, потенційно можуть бути. Якщо в мене не вийде, щоб зробити у них, от, перш за все, переможцями в голові, тоді треба, щоб це робив хтось інший.